Добрий день добрим людям. Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Трохи прихворіла, нічого не знімаю, ніде не буваю ці дні. Обіцяла розповісти, як ми з мамою ходили до лікаря. Ще такого лікаря ніколи в житті ми не бачили. Маленька предісторія. У мами болять ноги давним-давно, артроз, коксоартроз, на одній нозі в неї поміняний тазобедрений сустав, 11 років уже. І тоді лікар після операції каже, що треба колотись два рази на рік, тому що піде і на інші сустави, і как би треба піддержувати, і колоться, і все буде нормально. І два рази на рік треба колотися. Ну, раніше був такий препарат Мукасат, білоруський, зараз його вже давно нема в Україні, і как би вона колиться там афлутопом, по-моєму, другим. І свято вірить, що воно допомагає, і как би, этот. А ноги як боліли, так і болять. Ось тут, в Кривому Розі, вирішили записатись до лікаря, как би провіритися, і може якісь там нові препарати, уколи появилися, щоб проколотися новими. Приїхали в лікарню, ай, лікар молодий, красивий. Ну, думаю, зараз молодо зелено <laughs> понавиписує, ну, як і усі, да? На що жалуємося? Ну, мама розповідає, паличкою ще так примахує, <laughs> як фокусник, Гаррі Поттер віддихає. Ну, так же ж і каже, два рази на рік я колюся, воно болить і как би все таке. Він послухав, каже, <laughs> якого хи я ви ходите в ту аптеку? На хи, а виносите туди, виносите свої гроші. Ні ці препарати, ні уколи, ні ліки, ні припарки, ні мазі, нічого не допоможе. Кості не лікуються. Вам, каже, таке ніхто не скаже, а я вам скажу. Не тратьте свої гроші, не тратьте, воно не допомагає. Давним-давно лікарі з аптеками зв'язані, виписують, що треба, що не треба, получають там якісь відсотки. От, і ну, кості не лікуються. Ну, не лікуються, хрящ той не наросте, кістка як боліла і буде боліти. Якщо вона там, як сахар рафінат возле того сустава, ну вона так і буде, буде ще хуже, тільки операція. Все. Короче, доктор розклав усе по полочках, і хи, і би, і хи, і а.
Как би що, да, що все понятно стало. Мене в эту минуту розібрав сміх, ви розумієте? Мене розібрав сміх, я не можу остановитися. <laughs> На мене таке находить, ви розумієте? В якийсь так буває, що в серйозних ситуаціях на мене розбирає непонятний сміх. Коли я була помоложе, я могла це как бы краще контролювати. А зараз, ну, не можу нічого з собою зробити. Хорошо, що у мене є окуляри, я наділа, і щоб він не бачив, що я от это, ну к чому от это, от оцей сміх, да? І він розповідає, на мене так поглядає, думає, що з нею случилося? <laughs> А я вже не можу, вже і так і затулилася, і это, вже чуть ли не квакаю від сміха. Короче, я не знаю, опозорилась конкретно. Так що, в кого проблеми з ногами, може вам пригодиться ця інформація, що не тратьте гроші на уколи оці, ліки, воно нічого не допомагає, тільки обезболює може на якийсь там момент, на якийсь там час, і воно не лікується. Що робити? Побільше, він сказав, ходити, пити воду, робити зарядку кожен день. Як не можете, через силу, як можете, по 10-15 хвилин, гулять в любу погоду. Коротше, двигатися. Рух – це життя. І щоб сустави не ржавіли, не цементувались. Так, ну що, мені треба в магазин, і ще мені треба проїхати на базар, подивитися, що там по чому, що прикупити, і погнали, подивимося, що там робиться. Сьогодні 19 грудня, 11:16. Погода шик, у нас тепло. Які ще новини? Сьогодні вночі був прильот в місті. Ну, слава Богу, написали без постраждалих і загиблих. Ну, було дуже чуть. Було дуже шумно. Ми чули два вибухи, аж вікна затрусились. Ой, страшне. Вчора, 18 грудня, вообще тривога була цілий день, більше 8 годин і півночі. І півночі тривога, і от це от прильоти. Ну, написали балістика. Ну, ой, в общем, це вообще якийсь капець. По місту вовсю продають ялинки, ялинкові базари.
Не знаю, в інтернеті йдуть опроси, чи потрібно в місті ставити ялинки. Одні кажуть, потрібно, інші кажуть, не потрібно. Зараз взагалі-то не до ялинок, как би, да? Але в кого малі діти, то понятно, що вдома потрібно ставити, а в місті не знаю, как би нема настрою. Взагалі нема ніякого новорічного настрою, господи. Аби щоб тихо було і скоріше мир настав. Саме головне. Ялинки тут продають від 300, ну і вище, великі, там, мабуть, 2-3 тисячі. Отут все було заставлено ялинками, вже порозбирали. Ой, так мені хочеться поїхати додому в Херсон. Так хочу, так хочу, я не можу. Херсон обстрілюють. І правий берег там взагалі жесть. Дрони літають, як мухи, скидують на людей, на автівки. 14 грудня був день пам'яті ліквідаторам Чорнобильської АЕС. То тут вшановували по всій країні і в Кривому Розі. Тут, бачите, квіти лежать. Так, які в нас ще новини? Опалення підключили. Ну, в нас батареї еле-еле душа в тілі, так сказати. Еле теплі. Хорошо, що на вулиці тепло. Тривога гудить, опять уже пишуть. В укриття летить уже щось. Так, ялинки тут також продають. Надо тут зараз зелені купити у бабульок. А по чому у вас зелень?
10, 15, 15.
10, 15, 15.
Я дивлюся, мені нравится.
Угу.
І качка така красива. Я вчора в магазині купила, можна було поїхати тут купити. Вже все.
Так. Так, птицю продають. А по чому у вас качки?
А які?
Отакі.
Такі по 108.
Це муларди, да?
Да.
По 150.
Ось муларди, це всі муларди. Така 250, така 200, такі 180.
Мулард. А вот это обыкновенная курица.
Це на холодець, на бульйончик.
Почем вона?
180.
Килограмм, да?
Та, дивіться, які хороші, на холодне, прекрасно, дівчат.
Угу.
Гляньте, домашні, на зерні кормлено. Вибирайте, що вам надо.
Так, зайду в Варус.
Как бы у Варусі зараз скидки новорічні. І в Варусі, в АТБ, как бы ціни трошки дешевші, ніж, наприклад, в Сільпо чи в Фозі, в Метро. Кстати, вчора хотіла піти в Епіцентр на районі, так замінірували вже який раз. Замінірували Епіцентр і не пішла. Так, що тут є? Палички грісіні. Це вони солоненькі, да? Надо взяти. Я таке люблю похрумтіть. Ананас 87, это написано за кілограм. Ого, які дебелі. Так, ви знаєте, як вибирати ананас? Я вам напомню, колись я вам говорила. Оцей чубчик треба покрутити. Раз-раз, покрутили, як він крутиться, значить спілий. Авокадо, хас. Хас, я читаю хаос, як обично. Томат черрі. Боже, гляньте, які ціни. Томат черрі різнокольоровий, 200 гривень. Чи його хто бере, чи ні, не знаю. Ой, ось це моя тема, перчик. Божечко, який ж ти гарненький, надо взяти. Так, ніхто не чує, як я тут прочитаю. Кажуть, якась. Так, взяла перця горького, подивимося, чи він горький, чи ні. На 32 гривня. Так, далі що тут є? Що це таке? Що це таке вино? 163. Ой, я п'янею. П'янею від Кока-Коли. Так люблю. І Кока-Колу, і Пепсі люблю дуже сильно. Дуже сильно, не знаю. Ну, це як надо взяти, наверное. Так, проходь мимо. Ось яблуко 36,90, непогане, чемпіон, гляньте. Яблуко українське 32. Ось мандарини 79,80. Такі малюсенькі. Ну, піндюрки. Капуста 34. Така гарна капуста. Буряк 20, 19,50.
А це молода. 45 гривень молода капуста. Яка вона молода? Як я? Чи молода це? Не знаю. Що то така молода, як я. Тут можна отросток вкрасти, щоб ніхто не бачив. Ну, це я шучу, звісно, бо ви ще й правда подумаєте. Так, ананаси кільцями 87. Таїланд. Ну, не знаю, в салати беруть. Ну, у мене от такого ананаса оскома, не знаю. Там же консерванти додають. Квіти також такі дорогі, ось троянда, гляньте. Як красиво. 160 гривень. Квіти тут, боже, які вони гарні. Ой, які квіти красиві. Так, цибуля 15, красива цибуля. Морковка ось гарна, морква 35,90. І морква 27. Картопля 39,49. Що це таке? Батат. Я ніколи батат не їла, не знаю. Ну, це як картошка, да? Хто їв? Капуста цвітна, 114, така дорога, боже. Короп живий. Ви знаєте, я рибу дуже сильно люблю, дуже. Але от це от так от на них дивитися в акваріумі, мені їх жаль. Он гляньте, вони якісь облізлі. Чи то мені кажеться. Якщо вам кажеться, це зовсім не кажеться. Ну, вроді би нормальні. Не знаю. Вони ждуть, поки їх зловлять. Що то мені тут їх жалко дивитися. Форель 29, ну форелі нема, що то. Форель розібрали. 290 гривень. Тут свіжа риба охлажденна. Он дорадо 37, 38.
Так, вам видно ціни, да? Креветки королівські 320. Солена риба. Блін, що це за ціни? Я не знаю. Якіна. Ціни за 100 грам тут 8, 81. От гамілка 139. Такі ціни. Красиве м'ясо. Фарш 170, 140. Ну, це маленьке, що таке, перепілка 25,99. Ой. Ну, от ви гляньте, яке воно нещастя. Одні лапки такі худенькі, як жабенята. Це бройлери. Свинина 170, балик 245. А мясо красивое, яке говядина. Говядина дороже всегда. Свинина. Ну, свинина плюс-мінус, що на ринку, що в магазинах одинаково продають. Ну, не забувайте, що на базарі можна поторгуватися. Поторгуватися, поморгати продавцю, якщо це чоловік. Так, це готова їда. Ой, я ще нічого не їла, кроме кофе, і вообще їсти хочу страшне. На що не гляну, все хочу. Боже, пирожки. Ми от это от пирожки, не, мамі не можна, то я вже забула, коли пирожок їла. Пиріжки з м'ясом. От пиріжок один стоїть 100, що це, 17 гривень чи що? А, це ваговий. Короче, пирожки треба ще важити. Курочка. Тут піцу роблять, можна заказати. За колбасою тут що-то очередь чи що. Колбаса фуэт, смотрите, акции 219, 129. Це за палочку, наверное.
І ось акція. Ну, копченості всевозможні. Ну, от акція, акція. Такі ціни. Ось сосиски міні. Ну, це так як з говядиною, яловичиною і з сиром. А ось до пивка кабаноси. Ось сало. Боже. Гляньте, 62,49 це за 100 грам. Боже, там, мабуть, на 8 пальців. Хай Бог милує. Вам видно чи ні? Ось от 239. Шпік. Боже. Це імпортні колбаси. Сири. 39,99, а був 69. Скидка непогана, надо взяти кусочок. От брі 60% жирності був 748, став 659. Ну, скидки, акції, бачите, непогані на сири. Маасдам. Тоже хороша скидка, гляньте, надо взяти. Такий непоганий це сир. Я люблю такий. Великий вибір всевозможних сирів. Сир з пажитником. Що таке пажитник? Латвія, латвійський сир написано. Сир Україна, сметанковий. Ну, смотрите, акція. Акція на багато сирів. Можна вибрати. Ой, що тут пахне так? Спеції. Ах, пахнуть. Ой, тут самі печуть, аромати стоять вообще, обалдеть. А що це таке? Таке красиве. Штолен визріває. Оце написано 700 грам, 300 гривень. Самі печуть тут, навірно, бо написано Варус. Клас. Ну, що таке штолен? Це той самий кекс.
Ой, боже, яка красота, пироги з маком. Гляньте, боже. Боже, мені це все противопоказано. У мене і так лишній вес. Ну, ось я теж побачила, глянь, кек з штолен. Святковий, 174,90, 500 грам. Ну, це нормальна ціна. Я в інтернеті бачила, що там продають вообще по тисячі за кілограм. Так, Кока-кола на каждом шагу. На каждом шагу. Яйца. 76, 53, 65. З перепелині 55,90. Тут 20 штук. Масло. З маслом вообще робиться що-то непонятне. Що з яйцями, що з маслом. Нормальне масло стоїть бішені гроші. Подарункові набори. Це як адвент-календар Кіндер. Ой, ціни страшні. Рошен. Такі ще набори красиві. Ну, це ж вони пусті всередині, да? За три ліліпутика 67 гривень. Такі ціни, ось медвіжонок. Фігурка. 200 гривень. Ой, такий легесенький. Ну, це дітям так. Світоч. Мілка. Все, набір такий теж рошеновський. Це вважається недорого. Маленький. Ялинка 1000. Ой-ой-ой-ой-ой, 150. Это за що? Ну, за що 1000? Ну, таке. Томатна паста.
Раніше чумак це виробляли в Каховці у нас на Херсонщині, в Херсонській області, а потім, як почалася окупація, вони переїхали в Київ, в Київську область. Людей багатенько в магазині. Я взяла сира, такого і такого, перця, оцих сухариків, чи як на них сказати, іграшки. Так, ну що, буду їхати додому. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.
Дело в том, что получилось, хотел я тебя угостить, а получается, ты.